Всім привіт! Сьогодні пропонуємо розглянути нову серію ріжучих плотерів CG-AR провідного японського бренду Mimaki. Це ріжучі плотери, які поєднують в собі простоту використання, вдосконалені параметри порізки та здатність обробляти широкий спектр матеріалів. Збільшена швидкість порізки, тиск ножа 550 грам – далеко не єдині переваги даної моделі. Давайте розглянемо детальніше можливості даного плотеру. Спочатку оператор встановлює випад та тиск ножа в можливих межах від 10 до 550 грам для порізки надрукованих зображень. Друкуємо макет наліпок з мітками та штрих-кодом для порізки з використанням функції ID Cut. Заправляємо віддрукований матеріал у ріжучий плотер. Зображення зчитується для старту порізки в автоматичному режимі. Це скорочує витрати на підтвердження напрямку руху носія та не потребує від оператора вказування в ріпі порядку порізки навіть у випадку кількох дрібних партій завдань. На даному відео демонструється порізка попередньо віддрукованого зображення із застосуванням функцій Overcut та CornerCut. Прорізання прямокутного та кругового контурів відбувається шляхом продовження різу за встановлений периметр на кутах та в точках поєднання лінії кола. Це допомагає позбутися непрорізаних елементів зображень та впоратися із завданням вирізання кутів будь-якої гостроти. На даному обладнанні передбачена порізка з частковим, наскрізним та пунктирним прорізанням. Давайте подивимось, як працює функція пунктирного прорізання Half Cut. Для цього оператор встановлює марзан з канавкою та віддруковує потрібні наліпки.
Ріжучий плотер здійснює наскрізну порізку і надсічку підкладки, залишаючи кілька точок фіксації для утримання вирізаних наліпок на місці. За потреби наліпки можуть легко вилучатися з матеріалу чи відправлятися в рулоні замовнику без висипання. Купуючи ріжучий плотер Mimaki CG-AR, ви отримуєте надійного помічника на будь-якому виробництві. За більш детальною інформацією звертайтеся до спеціалістів компанії Mediaprint Україна, офіційного дистриб'ютора торгової марки Mimaki.